Флобер проти кевлару. Трошки про кевлар. Він йде в рулонах, отака от матеріальчик. Потім воно спаюється в пару слоїв. От один слой, другий слой, третій слой і так далі. То якась тоненька фігня, не знаю, що робилося, то відхід. Взагалі-то має бути 42 слої отаких. Отаких 42 слої. Потім вже, ну якщо зайшла мова про кевлар, воно спаюється, воно грубше виходить, якщо по технології. Пресується, кути зашліфовується, якщо то на лазері, якщо на ножі, то там воно трохи акуратовіше виходить, але не спаяне. І ще одне, воно пакується в такі гермопакети, бо кажуть, боїться вологи. Коротше, якщо ви надумали добути з чогось, з гермопакету чи ще з чогось, вірніше, з відсіку десь там з броніка чи щось, дуже акуратно вставляйте на місце, щоб не прорвати отой герметичний пакет. Вони міцні, але дуже бояться зрізів, гострих кутів і так далі. Бажано, щоб він був запаяний. А тепер що? Будемо дивитись, скільки слоїв отаких. А, і ще одне. Кевлар буває різний. Нам привезли на пробу раз такий. Він такий йде дуже блискучий, гламурний з вигляду. Я в ньому робив дирку пальцем, він слоївся. Вроді, все, що хотів сказати, а тепер до основного. Будемо дивитись, скільки слоїв проб'є флобер. Звичайний такий, скажімо так, загального використання. Еколь Viper. Пробуємо. Так. Кульки повідскакували. Добре, що в ногу не попали. А слоїв він нас пробив аж, думаю, ніхуя. Ладно, зараз розберу, подивлюся, бо одною рукою зле робити. Так, а Ekol Viper 3 зі стандартним неусиленим звичайним патрончиком пробив нас аж ні одного слоя. Отаке. Якщо От, відірвав один слой, такий, як я вам показував. Бачимо місце, де попала кулька. Бачимо вихідних отворів. Ніхт. От. Ну, та й таке.